ЗАСТУПНИК ДИРЕКТОРА ДЕПАРТАМЕНТУ БУДІВНИЦТВА Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Мацко взяв участь у зустрічі з питання реконструкції Паланського ліцею. Олександр Францович вкотре відвідав об'єкт, мав можливість поспілкуватись з будівельниками, представниками громадськості Паланської громади, які увійшли до робочої групи. У розмові взяли участь відповідальні за авторський технічний контроль представники підрядних, субпідрядних організацій.
На даний час в робочій групі прийняли проєктант, технагляд, інженер-консультант, громадськість Паланської громади. Вирішили розпочати роботи так, як отримали дозвіл. Ну, плануємо двигатися далі. Розмова вийшла конструктивна. Підрядник зрозумів суть, терміни і саме, мабуть, основне, що його хвилює, фінансування, що фінансування є, і далі працюємо.
Виділяючи кошти на об'єкти, міжнародні організації, Світовий банк посилюють контроль по реалізації реконструкцій.
Перше — це будівельна, тобто дивляться за самим будівництвом, якість робіт і календарний графік. І друге — це фінансово, там зайшли гроші, не зайшли, використовуються, не використовуються. Це я коротко дуже говорю. Дуже важлива річ соціальна, тобто який результат і який соціальний ефект має реалізація проекту в момент будівництва, як це діє. Ну і, звісно, антикорупційний, тобто чи немає тут вже якихось складових, які можуть бути корупційними, для того, щоб в подальшому казати, чи ці виконавці, замовники і кінечні бенефіціари достойні того, щоб працювати з європейськими грантами і взагалі з європейськими інституціями. А так як в Паланці фактично три таких проекти вже, і це в дійсності єдина громада в державі, яка має три проекти, одні, це цей найбільший притом в державі, то контроль буде досить серйозний в плані тому, що їм треба було б відвідувати один об'єкт, і на це місія окремо виділяється. А тепер вони можуть фактично в одному місці моніторити зразу всі. Це не означає, що вони ставлять палки в колеса, навпаки, вони повинні ще й допомагати, в принципі. І одною з функцій є якраз створення робочої групи уже від громадськості і кінечного бенефіціара для моніторингу. І саме головне, що ми, в принципі, фактично чуть ли не кожної неділі перед ними і звітуємося, що ж ми бачили, що ми робили.
Паланський ліцей зазнав руйнування 24 лютого 2022 року. Реконструкція здійснюється за підтримки Європейського інвестиційного банку. Замовником реконструкції є Департамент будівництва Черкаської обласної державної адміністрації.